А зараз послухаємо ми з вами одну історію цікаву. У маленькому містечку жила родина. Мали вони доньку й сина. Дружньо жили, поживали, більш дітей не планували. Двоє нас дітей в родині, а буває і більше й нині. Окрім мами, окрім тата, хочемо сестру чи брата. Тож не стали зволікати та не знають, де шукати. Запитали у бабусі, де знайти дітей? В капусті. Капустинки оглядали, по листочку перебрали. Весь город ми обшукали, тільки жабку упіймали. На городі коперсались і до курки приглядались. Я своїх малих курчаток добре знаю, де шукати. Всі вони сидять в гніздечку у білесеньких яєчках. Ви ж часу не гайте, до лелеки поспішайте, бо вони з теплесеньких країв всім приносять малюків. На городі не лишились, до лелеки поспішили. Здравствуй, любий наш лелеко, ти літаєш так далеко, всім приносиш немовлят, і дівчаток, і хлоп'ят. Ми просимо небагато, нам сестричку або брата.
В мене є лелеченята, а у жабок жабенята. Я їх дуже полюбляю, у ставочку їх шукаю, своїх діток нагодую і вам одненьку подарую. Здравствуй, любий жабенятко, може, є в тебе дитятко? Вам людські потрібні діти, до людей ідіть просити. Діти час не марнували, в супермаркет завітали, під полиці заглядали, всі коробки розкривали, магазин весь обійшли, малюків там не знайшли. В магазині консультант. Підійшов він до малят. Є десь тут у вас малятка? Чи дівчатка, чи хлоп'ятка? Консультант відповідає. Правда, тут дітей немає. Є ляльки одні. Подивіться, малюки. Ні, ляльок у нас багато. Нам сестричку або брата. Де ж тоді беруться діти? Нам потрібно їх купити? Вам потрібно немовлятко, то просіть у мами й татка. До батьків побігли діти, стали дуже їх просити. Мама радилася з татком, потім стала повнувата, трішки повна походила і невдовзі народила у пологовім будинку зовсім крихітну дитинку.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча У житті матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина, сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Моя мама найкраща у світі. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне і чисті небеса. Нема нічого кращого, ніж діти, бо в них любов, надія і краса. Вони ж найкращі наші сподівання, вершина, мабуть, нашого буття. Тому-то ми, без зайвого вагання, за них віддати можемо життя. Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.